Руснак, та ту швидко руснаці, ні? На, то не є, ту не є Словаку, ту не є в нас Словаку.
Так.
Діти вже по-словенськи се вчили. Довкола швидко, ту аж по Снину. А ще не же по Снину, Уліч, швидко, там, ой, та ту громада.
Ту по-руснацьки, отак є й по-русинськи, як ви там на другому боці. Ту Закарпаття, за Лосина, там це колись ми ходили, як у наші нянькове. Сполу худобу пасли. Сполу, ай са били, ай všetko й можно робили.
Думаєте, що вони, що ми аж такі тут. Там багаті, на западі багаті люди. Ми мусимо так робити, як се дасть, що нам треба.
Люди як ай там, так і ай тут суть väčšinou. Akurát my sme вже в Унії, а ви zatiaľ ще не єсте в Унії, ані, ані в НАТО. Ну, так, ну, бесідуємо ще тут так, по-своєму, інакше по-словенськи вже. Розуміємо, ми вам, ви нам, бо тоді коли і там і нашої було щось, а назад тут перейшло так, роси то помішали, та так.
Робота не є, та пішли по-англійську, по-німецьку. Ту лем прийшли, купили хижу, а вернулися назад в англійська.
То старші люди väčšinou всі хочуть господарити, бо так суть научені. А тут і молоді вже ні, бо вже všetko йде до загранича, до роботи.
Якщо ви думаєте, що русини проживають тільки на Закарпатті, ви глибоко помиляєтеся. Адже русини проживають компактно і на території Словаччини, і на території Угорщини, і Польщі, і навіть Сербії. Отже, ми сьогодні у Словаччині, у селі Руський Грабовець. Затишний, захований серед гір кордон Убля між Україною та Словаччиною, і ми по той бік. Дві держави розділені гірським хребтом, що тягнеться вздовж Ужанської долини, і все настільки схоже, що часом забуваєш, по який бік гори знаходишся. Схожі пейзажі, люди та устрій життя. Ще б пак, колись це був один народ і одна держава. Зараз вам щось покажу, щоб ви розуміли, де ви є. От бачите, оця от обчекрижена, вірніше, вирубана гора. Я недавно знімала її звідти з боку <laughs> Ужгородського перевалу. А тут із Словаччини виглядає це все ось так. Я вам зараз навіть збільшу. Отже, зарубайте собі на носі. Коли брутально вирубуєте карпатський ліс, це торкається не тільки вас. За горбом, де розпочинається Євросоюз, всі все бачать. Однак сьогодні програма не про це. Сьогодні поговоримо, як живуть русини, чи, як вони себе самі називають, руснаки, по той бік кордону. Не перемикайтеся, буде цікаво. Скільки ви картоплі збираєте кожен рік?
Кожен рук?
Ага.
Ну, то тут аде, що тут маємо, то кожен рук маємо тільки тут.
Оце, оце от поле.
То то аде, то. То є все.
Ага.
То там маленько аде, маленько там, маленько тут, маленько се поміни зарода велика.
Але не цілої, не много.
Про себе.
Не много. Про себе найме, про себе, про діти, про...
А тут, дивіться, достигли помідорчики в людей. Власник оцих усіх е, гарних грядок, які я тільки що вам показала, з помідорами, це є пан Юрай, який, за перше, дуже гарно розмовляє русинською мовою, а за друге, я бачу, що він великий господар, тому що в нього дуже гарна господарка. Люди багато тут роблять, ну, таке в полі, чи не дуже?
Я знаю, мало вже, теж не роблять, не хочу вже. Не хочу, ні корки немає вже.
Не хочуть. Не роблять так, щоб десь іти, продати, ніч такого.
Не, ніч, ніч тут не є ніхто такий. Щоб єдно, я навіть же то не хочуть, лебо ані ніхто би не купив.
Чому? Ніхто би не купив? Так то екологічно чистий продукт.
Ну, гей, ну але, ну.
Ви звідси родом із цього села?
Гей, áno, ja sa tu, no, narodujem sa v Sobrancoch, ale pochodzím vo Vt, z Ruského Hrabovca. Tu po rusnácky, отак є й по русинськи, як ви там на другому боці. Ту Закарпаття, за Восіна, там са деколи ми ходили, як наші нянькове. Сполу худобу пасли. Сполу, ай са били, ай všetko й можно робили.
У вас родичів там багато залишилося?
Та деколи ходили до Великого Березного і до церкви там ходили, і на за Восіну, і родину там мали, розумієте, що так са люди навштівлювали сполу. А до, ту потім ходили до Ужгороду на накупи, а коли там, ну, а ще є велике місто тут Ужгород, та що там ходили наші люди накупувати до доктору. А так живемо всіляко, раз ліпше, раз горше, хто як са має. Хто робить за граничу, заробить веце пінязі, хто ні, ну та має собі нижче, робить дома, а так са мають веце.
Але я йду селом і бачу, що люди і дома роблять, садять городи, все як у, все як у нас.
Гей. Господ... Господарять, ну та мусять за чого жити. Кожен ще садить трампаки, у нас се кличуть трампаки, зем'яки по-словенськи. Ну, а й швидко й пестують собі зеленіну, овоці, а такі веці.
Ради одна річков, друга ту річков, ну, квітки маємо.
Так, ага, то редьку садите?
А тут вже вибрано, чеснок, цибуля вже анде повішано. То червак їх.
Та такі парадні, слухайте.
Ну тепер шумні тромпаки. Правда, маленько таке, як не же мокре, маленько се й глина тримать, але інакше шумні тромпачки.
Тромпачки. Ви кажете тромпачки, а чи знаєте ви, скільки у нас різних назв на картоплю?
Ну та то і ту є, а й ту є, а й ту є так.
То у нас, у нас і крумплі, і гарбузи.
Так. Та витяг тут низько насадив ту, а пізно сухо дуже було. Дуже було сухо, та, та не виросли такі великі тут сонячниці.
У вас теж була засуха по цей бік, так?
Та правда.
У кінці квітня у нас ударили сильні морози. І у людей померзло дерева.
Ну і тут так було, і тут так було, і тут так було.
У вас теж так було, так?
А ми мали таку неприємність, Ту було, ту один день було таке чудо, ми тут в неділю сиділи, а де вон, тут діти були, внуки.
Що?
А тут ту стріху взяло. Ту ту стріху вот там взяло, то було, то було п'ять минут. Взяло стріху, понесло ту. А люди ту, гей, ту, а, а там оближало много людей, а й ту, а де сусідом по нам, ні, хвала Богу, нас то пішло, де паретенко оборвало.
То коли сильний вітер був.
І... Але та стріха була ту, на нашій загороді.
Та ви ж. Тут такий же самий гірський край, як по той бік, як от Березний, як уже на Ужанську, на Ужоцький перевал.
Так, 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 так. Моя мати ходили тоді на отпуск там до Березного, до...
Маєте родичів?
Ну, ну як же, там ходили.
Ніво, як до... як здорово.
Ну, і з Бистро йшли там ади на Дуброву, там криш, а й з Дуброви через туто до того, до, до Березного.
Тут клімат такий самий.
Ну, гей, ну та як же, тут то істо, що там у вас. А й такі худобні люди, як у вас.
Все росте.
Не думайте, що вони, що ми аж такі тут. Там багаті, на западі багаті люди. Ми мусимо так робити, як садай, що нам треба. А та діти мав, мав троє дітей, і внуку мав, швидко то треба посадити, тому покажу, бо не ходити до Лідлу.
Ну,
А не дамо ніч жадну хімію, ніч лен.
маєте екологічно чисті продукти.
Так, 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 так.
Але ви так кажете, що ми є худні, худі та мусимо робити.
Так.
Чого? Добрий фермер усе мусить робити.
Ну гей, ну хто не робить, то не не їсть. <laughs> Ну, то я кажу, гей, такі, гей, такі.
Точно. Бачите, ви навіть приказки на- знаєте наші. Будинки такі самі, побудовані за таким самим звичаями і традиціями, як і в Закарпатті. І паркани, подивіться, дуже-дуже схожі на ті, які по наших закарпатських селах. Тут над потічком хтось змайстрував лавочку. Старожили розповідають, що колись сюди прийшло жити три сім'ї, три родини. Поставили собі хати поміж грабами, вірніше, обліпили ті дерева стінами, назвали їх своїми домівками і залишилися жити. Звідти пішла назва Грабовець. Добрий день. Не розправайте русинський.
Гей, гей, а по-руснацьки.
По-руснацьки розправайте.
Гей, гей, гей.
Ну, видите, як добре. І у нас так і є много русинов, а вони chcуть vedieť, že jako žijú po, po tú stranu.
Гей. А та добрі живемо всі.
Добрі жиєте.
Гей, хвала Богу.
І яке то є велике, велика дідіна.
Ну, та не є барз велика дідина, мала. Так кажем по-німецьку, по-англійську, по Михайловцях.
А ваші діти, скільки у вас дітей?
Я мала пані моя вуйсем, ані одної коло мене не є.
Та ви що, а чого? Бо нема роботи майже в селі.
Ту робота не є, та пішли по-англійську, по-німецьку.
Так що вони в Англії, в Німеччині.
Гей, гей, до Ірцька йшли.
То Ірландія, так?
Гей, там і живуть шутко. Тулем прийшли, купили хижі, а вернулися назад в Англійська.
Так що нічим не відрізняється.
Тут засміно.
Наші лю-, наші люди йдуть на заробітки і звідси теж.
Ваші много людей суть на Чехо, крист на крижом по роботах. А й много суть. А мало, бо дівка там робить та хвалить їх, які то шиковні люди, як рублять.
Мініатюрне поселення, як і більшість тут словацьких сіл вздовж кордону. Отже, те, що я встигла з'ясувати, що, <laughs> за перше, тут такі самі проблеми, по суті, як на Закарпатті. Роботи тут мало і люди виїжджають переважно на заробітки.
Много вже хібує людей. Знаєте, пішли геть. А молоді не хочуть робити. Як і ваші, ваші раді теж на границі.
Ну то наші, то, наші теж йдуть на заробітки, та.
Алло, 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 ну, так, так.
Та що, фактично, хижі пусті стоять, ви маєте на увазі? Ви кажете, молодь не хоче, іде гетка.
Ей.
Але ж ваші діти тут живуть.
Наші діти живуть, а далі йде. <laughs> Наші діти живуть. Ну та хочуть тромпака, та мусять робити. Я мав двох синів і одну дівку.
Так, а як багато молодих людей у селі?
А ту?
А, ну в селі.
Не хочу варти женич, але мало.
А.
Мало. Такі, що ще до школи ходять на Пудгородя, на ЗДшку, за клан, не на Пудгородя, то вже не на Пудгородя, то вже до Собранці, на Пудгороді зрушили школу, а вже мусять йти в Собранці.
Так що ви маєте школу таку для менших у селі, у самому.
Ей, не маємо ніч.
А, а взагалі нема?
Ніч, ту, ані ту не є ніч, ані в Пудгороді вже не є ніч.
Та ви що?
Аж до Собранець. Мало дітей. Та злучили до копи, то дали до Собранця.
Ха. А що є у селі? Там є якісь е, магазини, аптека, докторша.
Ніч ту не є, жадний доктор, ніч, нігде доктора не є в Собранцях. Та коли був на Пудгороді, була така тут, та була на Пудгороді, тепер не є ніч.
Так, а ваші діти тут живуть, чи вони теж десь поїхали?
Ну, я мав одного сина в Німецьку є väčšinou. Раз прийде на доволенку, а веце нічно. Та так се маємо.
Доброго дня. Як вас звати?
Таня.
Таня, а ви?
Геленка.
Геленка. Таня і Геленка, ви тут народилися?
Áno.
Я можемо розправити і по-словенськи, але я, ну, мені інтересно, чи говорите, ви розумієте українську. Ви не маєте родичів в Україні?
Ні, є там деяка родина, і ще старі, старі, не знаю, чи ще живуть.
А в якому селі? Не знаєте, в якому селі?
В Малому Березному або Великому.
У Березному?
Ну, ну, ідемо.
Ну, дуже добре. Насправді це дуже і дуже приємно. От приїжджаєте ви в іншу країну, не свою країну, яка належить до Євросоюзу, і говорите своєю мовою, і кожен вас розуміє.
Будинки гарні, ошатні. Бачу, там техніка он стоїть. А тут ось дуже мило паркан обсаджений сосенками. Тут є дуже охайний дитячий майданчик. А через майданчик ось паралельно вуличка, яка з'єднана мостиком. І посеред села, як і у нас у наших селах, тече річечка, більше схожа на струмочок. Міст через цей потічок обсаджений квітами. Це мені дуже подобається. Власне кажучи, як і сам потічок. Подивіться, як він потопає у зелені, екзотичній зелені. Майже до кожного будинку веде місточок окремий. Тобто, самі розумієте, що оці дві вулички паралельні, вони сполучені містками. І яблучка всюди червоні. Маєте родичів у Березному, а ви з ними спілкуєтеся, не ходите там?
Гей, гей, гей. Ні, ні, не ходжу там.
А вони до вас у гості?
Була раз там, але, знаєте, дуже-придуже бідно жили. Ну, гей, гей.
То було давно, може, бо тепер до... нормально живуть. Вони вас чекали, як вони зустрічали?
Я йшла там на накуп, та й зайшла ми й до них.
Ага. Так.
Ну, йшла на обід, а вечір прийшла.
Вони були раді, що ви прийшли.
Йоу, пане Боже.
Та у цьому селі, на цій дідіні, лишилося много русинів.
Гей, гей, та цілий валал.
О!
Цілий валал ту Україна такої, по-нашому бесідуємо, ну.
Ви не ходите там уже в гості?
Та тепер не, бо там війна у вас, я не знав, сьогодні постілі чи ні. Ми маємо пас, та väčšinou там ми ходили. На накуп, тут через границю, через Ублю. У вас було лацніше, а ще asi є. А väčšinou на нафту там люди ходили, а й на бензин. А такі веце ставебні роботи, що хто будувався, та й цимент, а швидко й таке, ну. Принесли, покупували собі та мали.
Ну, та файно такого мати <laughs> сусіда, що там усе лацніше.
Ну, і, ну та що, чом би ні.
Тут у них корчма і невеличкий магазин з їжею. Це такий умовний центр села. А відразу поруч із корчмою ось така дуже гарна церква.
Але це ще не все. Це їхній, бачите, сільський уряд такий. І зовсім поруч, зовсім за два кроки буквально, стоїть іще одна церква. Вони абсолютно одна одній не заважають. По інший бік також корчма, там гучно лунає музика. Не знаю, чути її в кадрі чи ні, але таке враження, що от біля корчми <laughs> обов'язково має стояти храм. Люди ходять до церкви, віруючі?
Ну, гей, гей, ходять, ходять. Акурат же церква ся тепер так розділила, помішалася. І єні, єні православні, єні греко, єні римо-католики.
Ходять до якої? До католицької, до православної?
Хто як, ну, да хто вірує, да хто не вірує. Суть всілякі люди. Є то, гей.
Бог один. Люди всілякі, Бог один. Церкву ви ходите в яку, православну чи католицьку?
До православної пані. Ну хто де, ну, бо тут дві церкви.
Добре.
Ну, а я ходжу до православної, да хто до грекої. Хто як, ну, а єдному Богу ся молимо.
Стара хатка. Бачите, тут теж збереглися старі хатки. Вон які гарні квіти у когось у дворі. О, дивіться, знайшла таки для вас шедеврик. Старенька, старенька хата. Таке ніби стояла і тут мене чекала, <laughs> знаючи, як я люблю знимкувати оці хати. Тут є автобусна зупинка. І от тепер уявіть собі, що так нежданно і негадано я дійшла до кінця села. І ви тепер розумієте, наскільки мініатюрне це поселення. А далі ще десятки і десятки таких самих сіл. Місцеві люди мені розповіли, що поруч є село також русинське, де збереглася церква, якій понад чотириста років, і вона охороняється ЮНЕСКО. Отже, ми наступним разом обов'язково відвідаємо це село. Дуже вже мені сподобалося їздити цими селами, де всі одне одного розуміють.
А ще незабаром помандруємо з вами до селища Бориня на Львівщині. Унікальне місце, де люди з великою повагою та любов'ю бережуть бойківську спадщину батьків та дідів. Словом, є всі підстави підписатися на канал і чекати нових захоплюючих подорожей. До речі, можете написати у коментах, у якому селі народилися ви і як давно там були. І ми рано чи пізно постараємося туди з'їздити і його показати.
Таку кількість старих хат я не бачила ще в жодному селі. Всі вони – це практично експонати етнографічного музею.
Ну, що вам можу казати? Вона в п'ятдесятих роках побудована хата. І так я виховувалася тут.
Вона дуже гарно збереглася.
Бачите, це є вишитий. Ті штори вишивала я, ті всі ікони.
Там гуцульський бурдус переважно роблять із овечого, ми робимо із коров'ячого молока.
В Борині було казино, то там були і поляк, і русський, і німець, і австрієць, допустим, і русини були, допустим, так як отець Мороз, допустим, там Шиловий директор школи. Тобто був теж букет, був в самому казино був букет, допустим. Отак Борині представлялося. Ну, ясне діло, що русинів, українців було більше, але сама Бориня була насичена.
Отже, підписуйтеся на канал, підтримуйте його, ставте вподобайки, якщо вам, звісно, цікаво.